Якщо ви, наприклад, зрадили своєму чоловіку, це не означає, що ви втратили право на пів квартири. Ось жінка пише коментар, що в країнах Європи, якщо там чоловік зрадив, він буде дружині виплачувати аліменти через зраду. Люди добрі, у нас в Україні такого немає. У нас те, хто кому зрадив в шлюбі, ніяк не впливає на права щодо майна. І також ніяк не впливає на аліменти. Я зараз кажу абсолютно серйозно. Вирішуючи питання про розподіл ваших нажитих в шлюбі будинків та квартир, суд не братиме до уваги, чи був у вас адюльтер на стороні. Так, ви маєте вказати в позовній заяві, коли ви подаєте на розлучення, чому ви розлучаєтесь, скільки часу між вами немає ознак шлюбу, таких як спільний побут, спільний бюджет, спільне проживання і так далі. Але, наприклад, якщо ви пишете, що ви розлучаєтесь з чоловіком через його зраду, суд не присудить вам всю квартиру. Розумієте? Через це не присудить, бо це він не має на це підстав. Це не підстава. В принципі, якщо сказати дуже-дуже коротко, всім досить все одно, хто з вас кому зраджував. На розмір аліментів теж подружні зради ніяк не впливають. Розумієте? Аліменти присуджуються тому, з ким проживає дитина, в розмірі від доходу того з батьків, який має сплачувати аліменти. І зради тут абсолютно не до, не до чого. Якщо брати аліменти на жінку в Україні, то тут це взагалі недорозвинута якась, <laughs> недорозвинутий якийсь ланцюг, тому що у нас жінка має право на певні аліменти, коли вона по догляду за дитиною знаходиться до трьох років. Так, дитині ще немає трьох років, і тоді жінка має право на аліменти. І якщо вона здобула інвалідність у шлюбі, але чоловіки також мають право на певні аліменти, якщо це так можна назвати, якщо вони здобули інвалідність у шлюбі і у них там немає інших джерел або їм недостатньо їх джерел доходу. А ваші там зради, що ти там завів коханку і будеш все життя аліменти оплачувати дружині за це, як написано отут в цьому коментарі. Господи, це якісь казки та вологі мрії, якщо чесно. Ну це просто з точки зору нашого законодавства, нашої реальності, ну це повний бред.